Пані Алісо, чи можливо в умовах ось цих псевдовиборів бодай якийсь спротив, чи можуть українці на тимчасово окупованих територіях бодай якось виявляти свою позицію і не брати участь у цих виборах?
Дійсно, коли окупанти оголосили, що вони проводитимуть свої так звані вибори, населення закликали ігнорувати їх за можливістю. Але ми всі розуміємо, що наразі ці вибори – це є беззаперечна загроза для життю кожного, хто проживає на окупованих територіях. Недарма вони їх проводять декілька тижнів. Вони розпочали з 25 березня ці поквартирні обходи. Тобто вони поставили собі за мету пройти до кожного будинку, до кожної домівки людини, яка проживає на окупованих територіях. І, на жаль, до неї приходить не лише жінка з урною, але й озброєні автоматники, російські солдати. І, звичайно, коли перед тобою стоїть озброєна людина, не проголосувати для людей, на жаль, не виявляється можливим, тому що перше, що їм треба робити, це беззаперечно піклуватись про своє здоров'я і життя. Ми пам'ятаємо, як вони проводили цей так званий референдум. За таким ж самим сценарієм вони зараз проводять свої фейкові вибори. Тому, на жаль, на людей постійно посилюється тиск. Більш того, з самого початку цих так званих виборів на окупованих територіях посилилася фільтрація. Вже офіційно заявили, що росіяни завели близько 10 тисяч силовиків, тож тиск там є на людей шалений. Тому ми знаємо ці заяви влади, які казали, що якщо є загроза для життя, то людина може прийняти участь в виборах, але головне не брати участь у їх організації, бо це є дійсно зрадою.
Пані Алісо, а як щодо організації на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, чи долучаються там місцеві, що вам відомо про це?
На жаль, ми не можемо казати, що абсолютно всі наші люди не підтримують росіян. Звичайно, знайшлась деяка купка колаборантів та зрадників, але все ж таки значна частина людей, вони відмовляються співпрацювати з окупантами. І це стосується не тільки участі у так званих виборах, це стосується абсолютно всіх сфер цього життя, тому росіяни вже більше 2 років завозять туди своїх людей, своїх не тільки військових, але й цивільних, які приїжджають і працюють. Це ж саме стосується і цього псевдоголосування. А за декілька місяців до 25 лютого вони вже почали звозити людей, які мають займатися організацією цих так званих виборчих процесів. Тож ми можемо сміливо говорити, що ці люди, які організовують ці так звані вибори, які тиснуть на людей, це Передусім це окупанти та завезені росіяни. На щастя, наші люди у цьому шабаші не беруть участь.
Пані Алісо, як псевдовибори вплинули на примусову паспортизацію населення на окупованих територіях області? Чи, в принципі, наявність російського паспорту навіть не обов'язково для того, щоб брати участь у виборах цих примусово брати участь?
Ну, як завжди, окупанти, вони самі не відповідають своїм заявам. А так, напередодні своїх так званих виборів вони казали, що люди можуть голосувати абсолютно з усіма паспортами, причому голосувати на окупованих територіях можуть не тільки мешканці окупованих територіях, а в тому числі і з українським паспортом, а навіть ті мешканці Російської Федерації, які наразі перебувають там. Тобто прийти і проголосувати може абсолютно кожен. Але разом з тим, з самого початку повномасштабного вторгнення вони роблять страшенний тиск на людей для того, щоб вони отримували російські паспорти. А наразі, на жаль, на окупованих територіях наявність російського паспорту, ну, це така одна з небагатьох можливостей вижити. Тому що навіть медичну допомогу окупанти не надають, якщо у людини немає російського паспорту. А були вже офіційно зафіксовані випадки, коли відмовлялися не те, що приймати в лікарнях, а навіть викликати швидку, що для людини перше, що в неї питають, чи є у вас російський паспорт. Тому, з одного боку, вони кажуть, що люди можуть голосувати абсолютно з усім, що в них є, а з іншого боку, на жаль, вони роблять усе можливе, щоб наші люди були просто вимушені брати російський паспорт, бо без нього там немає елементарно можливості виживати.
Пані Алісо, ми в попередніх наших ефірах також спілкувалися із представниками різних областей, які території, частини яких є тимчасово зараз окуповані. Я точно не пригадаю, мені здається, ми про Херсонщину говорили і розповідали нам, що приходить на вулицю, ось як ви зазначили, хтось, одна людина і двоє військових з автоматами, і вони можуть декілька разів кожного дня підійти до однієї тієї самої людини, записати її в список, і таким чином людина може тричі проголосувати, мертва людина може проголосувати. Скажіть, будь ласка, що вам відомо про те, як формуються ось ці списки для виборів? Чи таким самим способом вони формуються і на тимчасово окупованих територіях Запорізької області?
Ну, вони вже заявили, що підтримка Путіна на окупованих територіях становить 94%. Ми всі розуміємо, які цифри вони намалюють після своїх так званих виборів. Тож наразі все, що там відбувається, це є виключно картинка для російської пропаганди. Але, на жаль, окупанти такі, що вони навіть свої псевдовибори використовують для того, щоб обікрасти наших людей. Як вони це робили? А напередодні оголошеного старту цього початкового голосування вони неодноразово робили поквартирні обхіди для того, щоб зафіксувати, чи проживає людина у себе в домівці, чи ні. А це вони робили начебто для того, щоб формувати списки людей, які мають приймати участь в голосуванні. А по факту вони складали також списки людей, які мають довести своє право на своє же власне майно. А ми вже знаємо, що 2 роки вони просто крадуть майно, квартири та автівки людей, які вони називають словом націоналізація. Тож так дійсно вони ходили і ці списки складали. Але що стосується самого примусу до голосування, дійсно вони ходять по кожній квартирі, і ми можемо пригадати такі випадки кричущі, які були на так званому референдумі. Зокрема, там впроваджувалася така практика, що їхала автівка по приватному сектору з гучномовцем. У людей був список тих, хто проживає, і вони в цей гучномовець по прізвищах казали, там, Іванов Петров, виходьте на голосування. Звичайно, це є такий тиск. Тобто у людини немає жодного шансу для того, щоб не брати участь. Тому, на жаль, це відбувається зараз. Більш того, вони ходять навіть по домівках людей, які є маломобільні, які є лежачі, які люди є дуже похилого віку, які просто фізично не мають змогу не брати в цьому участь. Тому це шалений тиск, і ми всі розуміємо, які вони результати оголосять після завершення цих так званих голосувань. Я нагадаю, що вже з 15 по 17 березня вони починають людей примусово зганяти на виборчі дільниці. До того були так звані віддалені голосування по квартирам.